Вітаю! 26 вересня 25 року. Ранок. Отакий у нас сьогодні другий день приморозок. Трошечки все понакривали. Будемо сподіватися, що не померзло. Зійде сонечко, порозкриваємо. А так приморозок трошки чималий. Бачите, це у нас літній сорт малини. На листях іній, все попримерзало, все хрустить. Тут ми трошечки все понакривали. Побачимо, дасть Бог, може не померзне. Отакі справи. Гарного дня!